Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні на стрімі я сказав, що іду з Ютуба. Знаєте чому? Учора вечором, 21 цього листопада почалося, коротше, вчора вечір жорсткі масові відписки від мого каналу. І я знаю, що це не люди відписували, що це почав Ютуб списувати. Бо недавно він почав, під останніми відосами він почав лайки списувати, на коментарях лайки також списувати. Ну і перегляди, я дивився на самих популярних роликах, там було на Маланці, що там, 22 800, він списав до 700, тобто ще й перегляди він списував. Тому ясно, що це не від мене відписується, а YouTube жорстко почав відписувати від мене все це. Як і лайки, так і вас, ваших коментарів від вас, моїх глядачів, лайки на них та ну і перегляди. І я психанув, типа сказав, якщо сьогодні буде у мене 50 уже 7 тисяч, бо в мене було вчора у день 58 100. 58 тисяч 100. Так. І я сказав, що якщо сьогодні буде вже 57 900, я вже знімати відео не буду. Але я знімаю, бо зараз у нас 58 тисяч 30. Але, розумієте, вчора було 100, потім дивлюся, гоп, різко дивлюся, оновлюю сторінку творчу студію через деякий час. Гоп, 58 тисяч, щось там 60, потім гоп 50, потім 40, 30, 30 щось було. І сьогодні на ранок дивлюся вже 20, 19, 18. Тепер трохи на стрімі зайшов, вже підключилося 30, підписалося трошечки. Тобто, якщо буде далі відписки від мого каналу, я не буду кожного дня знімати. Як і YouTube шорти, так і прямі трансляції вести, так і оці відео. Будемо тільки на круглих чисел знімати. Чому? Тому що, самі розумієте, я знімав YouTube шорти виключно через підписки. Ну, вони на мене підписувались, додавалися, я раді цього знімав оцей «Попади в рот» з ефіром. Та. Раді цього, раді підписників, раді лайків. А якщо YouTube так нагліє наді мною, знущається, списує від мене підписників, то я не буду знімати кожного дня. Та. Буду лише виключно там 10-го, 20-го, ну, такого круглих чисел. Та. Тому що якщо він знущається наді мною, то і я, знаєте, пішов він в одне місце, і я теж знімати не буду кожен день. <clears throat> Тому такі справи. Але я сказав, що типа повністю не піду. Вони подумали, коротше, мої підписники, що я геть залишу канал. Ну я круглих чисел буду випускати, але тільки в круглих чисел. Тобто це буде рідко, не кожного дня. Ну подивимось, якщо Якщо YouTube, ну, YouTube вже не поверне тих 100 підписників, але, допустим, підпишуться знову 58 100, і вже YouTube не буде списувати, буде вже далі рости. 58 200, 300, 400, так до 60 тисяч і далі. То ясно, що будемо продовжимо знімати відео так, як і далі знімали. Но якщо він піде назад, 57 тисяч 900, 800, потім 56 тисяч, 55 тисяч, 54 назад, я знімати кожного дня не буду. Ну то в дупу, бо того, що ти знімаєш кожен день, ну в тебе не люди відписуються, а сам YouTube від тебе відписують. Та ну його зніматися не буде кожного дня. А якщо росте підписники, значить будуть і рости кожен день відоси. Кожного дня буде викладатися. Добре, думаю, суть ви зрозуміли. Зараз ви можете запитати, чому знову я на кухні, а не в великій кімнаті. Бабуся поїхала там до рідні, там, ну, типа, вже забрала там тітка, і то вона вже цей місяць, тобто грудень, вже будемо на кухні, а вже в січні знову повернеться, ну то в січні знову велика кімната, це буде холодно, це вже буде сніг на дворі, то і так сніг на дворі, але то вже розтаяв, а то буде взагалі ще більше сніг на дворі. Коротше, ви зрозуміли. Добре, тепер до реакції. Сьогодні ще знімаємо, дивимось, поки є 58, ну якщо завтра буде 57 тисяч 900, завтра відоса не чекайте. Все. Сьогодні у нас ось такий десерт панакота. Панакота з Італії. Надіюся, що це буде смачно. Та. Тому такі справи. Погнали, зацінимо цю панакоту. Від 0 до 10, дружні. Let's go. Зацінимо. Тут важко вставати, бо тут тісно. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Вам не видно, бо то дрібним шрифтом. А, видно. Десерт панна кота шоколадна. Панна кота шоколадна. Ладна, ладна. Давайте. Коротше, її їсти цю панакоту, та. Пана. <laughs> Типа пана кота, та? Чекайте, найте вас налаштую. Так. Ну що ж. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Так, ці всі реакції чекають вас незабаром, так. Ну, типа скоро. Я хотів у магазині це відкрити, подивитися, але вони мені не дали. Довелось купувати. Так, добре, доведеться рвати це. Воно так і не пускає мені. О, тепер пустило. Угу. З італіано. Ось таке. Так, ну що ж, це було у холодильнику недавно. У мене тут дві штучки, дві штучки ми з'їмо. Так. Тобто, по суті, якщо відео не кожного дня, це не рахується, що ти пішов повністю з Ютуба. Бо, допустим, є такі блогери, які взагалі десь викладуть один раз відео чи два на рік і все, це називається пішов з Ютуба. А якщо вони викладають хоча б кожного місяця по один, по два ролики, це не пішов з Ютуба. Це просто рідко викладаєш. Так, так що, по суті, це не буде все одно рахуватися, що я пішов з Ютуба, просто не кожен день знімати. Так. Хоч би перегляди були більше. Так, виглядає. Так. Виглядає воно ось тако. Ось тако виглядає ця панакота. Так. Давайте хочеш хавати. Так.
Так, надіюся, добре поставив. Так, ну що ж. А, воно таке десерт. Ну, чекайте, бо я хочу, аби все виглядало нормально. А, я придурок. Не треба вставати кожного разу. Так, добре. Вставати не будемо. Ну добре. На 9 балів, прикольно. Таке шоколадне. Типа смузі чи що. Ну тут пише: десерт PannaCotta Шоколадно. Тобто це не йогурт. Я просто побачив цю новинку, думаю, давайте візьмемо. Шоколадне, всередині шоколад. Ось таке. А ну шоколад самий. Думаю, 9 можна спокійно ставити. М? Ах. Нічого. Нормальок. Нормас. Наступна, друга баночка. Я кажу, ми швидше зараз це все поїмо, ніж я говорив. <laughs> Ну я мусив повідомити інформацію важливу. Просто розумієте самі, якщо YouTube наді мною знущається, ну, то я теж не буду такий дурачка включати, типу, все окей, хе-хе-хе, все окей, будемо далі знімати ексман. Ні, так не буде. Якщо він знущається, значить ми теж кожен день не знімаємо. Тоже включаємо дурачка. <laughs> Ні, не включаємо. Типа, пішов ти нафіг, одним словом. Що не поняв? А то одинаково, бо я думав, що одне молочне, друге шоколадне, то одинакове. Хм. Бо то маестро від Італії мені вже не сподобалось печиво, а оце від Італії добре. Стерілгарда Алменті. Угу. Італьяно. Італьяно що? Італьяно нічого. Prodotto italiano, тобто продукт італійський.
Нічого, нормально. Але дивіться, така ситуація. Навіть якщо, бо я це відео знімаю зараз за 10 шоста. Якщо я все одно це відео вже опублікую сьогодні 22 числа у 22 з чимось, бо то, що треба виставити. Але навіть якщо вже у мене не буде 58 сьогодні до кінця дня тисяч підписників. Я ще викладу шорти, знаєте, може завтра, якщо він почне, наприклад, буде 57 тисяч, та, що відпише. Я вже не буду велике відео знімати це, воно так нічого не дасть. А знімлю шорти і стрім. Якщо воно ще наверстає, добавить ще підписників, YouTube не спише, буде чудово. Якщо спише, буде постепенно списувати, відписувати, відписувати, ну то не. Знімати кожен день ні шорти, ні прямі ефіри, ні ці відео тим більше не буду. Так, я вже сказав. Добре. Панна-котта, нічого так. Нормально, смачне. Ось так воно виглядає, як перевернути. Ну, ми вже з'їли, ми вже не перевернемо. А воно дійсно так і виглядає. Бо воно ось тако. Якщо тако перевернути. Блін, я забув, я мав одне так з'їсти, друге перевернути. Але якби я перевернув, я би розсипав шоколад. Ха-ха. Ну вже. Коротше, пізно. <laughs> Вже поїли, такі справи. Це, до речі, я останнє забрав. Чи хтось, чи вони тільки одне і завезли, чи то тільки одне і було. Не знаю. Ну, одне я тільки це застав. Застав в магазині, я його що забрав? Так. <laughs> Так, все, зрозуміло. Добре, дружні, на цьому все. Ось така ситуація відбувається на моєму каналі сумна з відписками. Коротше, надіюся, що буде все нормалізується. Нормалізується, буде нормалізувати, стабільно виходити кожного дня контент. Не нормалізується, контента кожного дня не чекаєте. А на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім доброї ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось, дружні, в наступному новому відео. Не знаю, коли вийде, нічого не можу сказати. Всім пока. Бувайте, йоу. Ой. Ну, смачне, смачна ця штука. Всім пока.